Видите, яке? І ще є. Ще не решта. О. Це я вже знайшла після всього.
Жителька одного з сіл Снятинської громади, що у Коломийському районі, Марія Марусик показує уламки від російської ракети, які знайшла на своєму городі. 15 серпня 2023 року, каже, такі ж уламки потрапили в кімнату, де вона спала. Жінка показує замуровану стіну, яка була пошкоджена в той день. Снятинська міська рада надала будівельні матеріали і оплатила роботу майстрів, каже жінка. Марія Марусик показує, пролетів уламок за кілька сантиметрів від газової труби.
Саме отут. Отут, отак було. Повністю дирка була туди, до кімнати.
Допомогу надавали й жителі села. Вони прибирали подвір'я та зібрали гроші, каже Марія Марусик. З її слів, завдяки цій допомозі протягом 3 місяців вдалося відбудувати і половину господарської будівлі, покрити бляхою дахи будинку і господарського приміщення, а також замінити три металопластикові вікна.
Хлопці лишили ті роботи, що вони мали робити, бо вони зайняті були. Там вони лишили і прибігли нам оце накрити, бо це все було розкрите. І накривали, коли були дощі, то ми накривали брезентами. А потім хлопці прийшли і нам це поперекривали.
Господарство сім'ї Марусиків зазнало збитків на 360 тисяч гривень, розповідає заступник голови Снятинської громади Віктор Кушик. З його слів, міськрада на відновлення надала їм 78 тисяч гривень. Ще 64 тисячі зібрали самі жителі села. Через падіння уламків російської ракети у селі постраждали й інші господарства, каже Віктор Кушик.
По даній вулиці вище також були нанесені збитки два господарства, які знаходяться рядом. Це пошкоджено 10 листів шиферу на господарській будівлі і вибито порядка 20 склінь у віконних рамах. Наняли підрядну організацію, яка посклила оперативно їм вікна, відновили оцих 10 листків шиферу, тобто більше там запитань не було. Все, що було понищено, було зроблено. Також в одному житловому будинку пошкоджена металочерепиця за рахунок уламків, то нашою юридичною службою там ведуться допомога у юридичному оформленні, є допомога, яка подається через програму «Дія».
На подвір'ї та у господарській будівлі Марії Марусик ще стоять будматеріали. Ними перекриватимуть іншу частину будинку, каже жінка. З її слів, надала ці матеріали міжнародна благодійна організація.
Той шифер, що ми зняли відти, котрий був добрий, то перекрили його туди, переклали. Але він вже, знаєте самі, що він вже шифер беушний, він вже має дірки, він вже там довго стояти не буде. Там може і підтікати, вже треба і то переробити.
Вам мало би вистачити цього?
Ну, думаю, що вистачить, а що не вистачить, то слава Богу вже. Зато ми і так задоволені.
Івано-Франківська обласна військова адміністрація не надавала гроші на відновлення цього господарства, однак знайшла міжнародного донора – Агентство ООН у справах біженців, каже виконуючий обов'язки директора департаменту розвитку громад і територій обласної військової адміністрації Роман Дунич.
На цей запит відкликнувся УКБ ООН і відповідно ними по переліку, який ми отримали, було надано будівельні матеріали. Будівельні матеріали включали в себе покрівлю, щоб можна було повністю відновити покрівлю будинку, в тому числі і будівельні матеріали для відновлення внутрішніх робіт.
Марія Марусик каже, те, що врятувалася, вважає дивом і показує ікону, під якою зупинився уламок ракети.
Залекіло у конвектор, це ми другий поклали. І отут воно зупинилося, бо далі не пробило. Я думаю, що завдяки <laughs> цьому образу.
Нагадаю, 15 серпня 2023 року у селі Коломийського району уламок збитої російської ракети пробив стіну житлового будинку і впав на ліжко, де спала Марія Марусик. Ні вона, ні її чоловік, який перебував у сусідній кімнаті, не травмувалися. Оксана Василик, Діана Коржук, Роман Болелик, Олег Кочержук. Суспільне новини, Івано-Франківська область.